Чотири непрактичних рішення у квартирі. Ловіть декілька порад від нашої студії. Перше. Темна підлога. На ній буде дуже чітко видно пил, шерсть, волосся та всілякий бруд. Тому вона не підходить для тих, хто не полюбляє прибирати та є перфекціоністом. Друге. Від занадто яскравого освітлення починають боліти очі, тому краще обрати торшери, лампи та світильники з м'яким та розсіяним світлом. Третє. Верхні полички шаф у кухні та спальні будуть пустувати, оскільки підійматися до них щоразу справа не для лінивих. Тому обирайте ці полички під ваш зріст, для того, щоб все необхідне було завжди під рукою. І наостанок, ламінат на кухні не дуже практично, оскільки на ньому дуже швидко з'являються подряпини, плями, пошкодження, а головне, він дуже боїться вологи. Тому я би рекомендував обрати більш зносостійкий матеріал, тим самим заощадити на заміні підлогового покриття у найближчому майбутньому. Більше корисної інформації на нашому YouTube каналі.